Вітання всім рибакам, рибачкам та всім добрим людям. Хочу поділитися, як я роблю такі саморобні дерев'яні воблерки. Ось сьогодні зробив 5 штучок, попросвердлював на загрузку. Там, де буде ставитися гачок. От такі грузики, шестерка проволока, щоб не витрачати свинця. Тут вже одного я просверлив, поставив стяжечку на гачка, і загрузка буде тут, загрузка буде сюди вставлятися. О. Для цього я беру проволоку просту. От проста проволока, напевно, міліметрова чи там міліметр 0,2. От таку скруточку роблю. Там, де просвердлено. Буває, що свердлиш і відповідно сверло не піде так. Ну, нічого страшного, по другому разу можна просвердлити, більш рівніше вже видно. Воно все рівно буде зашпакльовуватися. Оця стружечка, що настругується, я неї мішаю з клеєм ПВА. І це буває як шпаклівка. Зашпакльовую всі, як кажуть, отвори або де негаразди, які. Також використовую клей <clears throat> 505, мішаю з содою там, де більше скреплення треба. Ну, ось такі от саме воблерки, получаються дерев'яні. Ну, не знаю, як вони називаються, заводські кренки чи як. Ну, мене будуть називатися офігенки, тому що попробувати, як вони грають. Я думаю, будуть грати, тому що саме головне це центрація, і тут, щоб була площина, це, як кажуть, без губок будуть воблера. І щоб тут була саме площина для спротиву води. Ось такі. А тут загрузка просто спереді, щоб воблерок ішов отак і грав. Відповідно, от він буде йти, бо тому що грузка донизу. Ставитиметься двойничок. Можна тройничка за одне кільце поставити, можна щось придумати багато. Ну, я більш рахую, щоб простіше було для використання, бо це витратний матеріал. І от такі получаться воблерки.
Дешево, сердито, із підручних матеріалів, мало затрат. Ось такі воблерки дерев'яні. Ну, я не сильно шліфую їх, тому що так краще буде цеплятися акварельна краска, і потім скриваєш водостійким лаком. Воно також крепше цепляється. Та й щось на подібність луски риби. Це буде нормально. Свердла використовую. Спочатку сверлю тоншим свердлом, щоб, як кажуть, надати центрації отвору. Потім для загрузки таким 0,6, 6,5, тому що проволока 0,6. І ось такі получаються саморобні воблерочки без лопаток. Я знаю, як лопатка, губка, чи як воно називається. Просто я <clears throat> сільський, тому все називаю по сільському. Також в мене в розмові буває і проскакує суржик, то вибачайте, бо у нас тут так всі майже говорять по-простому, по-сільському. Дякую тим, хто переглядає мої відео. Бажаю всім успіху, наснаги, всього найкращого. Слава Богу!